Вітаю, шановні глядачі! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску. Нічия у матчі проти Сербії на відборі до чемпіонату світу. Шостий тур VBET Екстра-ліги. Огляд туру. одинадцятого жовтня відбувся четвертий тур для збірної України у рамках європейської кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять чотири. Матч розпочався о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом в Угорщині, в місті Беретьойфалу.
Лазаревич віддає передачу правіше.
Відразу серби почали впевнено і створили момент біля воріт Юрія Савенка.
Простріл в штрафну зону. І тут дається Копе. Об'єднані футболом разом сильніше.
Проте за декілька секунд вже українці ледь не повторили успіх попередньої гри, забивши швидкий гол.
Швед віддає передачу на Шотурму. Шотурма б'є. І Парнюк на добивання, але ні. Вулич м'яч встигає.
На середині першого тайму Ігор Корсун вийшов на побачення з воротарем і мав нагоду принести гол команді, проте цього так і не сталося.
Якщо є можливість використовувати такого стовпа, чому, чому всього не зробити? Корсун як проходить! Швед поборовся, опиняється на паркеті його суперник і розбирається.
Після цього свої моменти також мали Євген Жук, добивав після удару Петра Шотурми, Даниїл Абакшин не зміг пробити після пасу Ростислава Семенченка.
Шотурма під удар Котик, Швед пробиває і м'яч за суперником, який віддав передачу, зробив ривок вперед, а Бакшин не дозволіни і без порушення правил Лебідь м'яч вигризає, відпасовує правіше Мельник, ще правіше Абакшин, пішла на нього передача, удар по воротах і Вулич закриває ближній кут.
За п'ять хвилин той же Даниїл Абакшин мав можливість принести збірній Україні один м'яч, проте воротар сербів Яков Вуліч грав надто надійно. За хвилину Страхиня Петров відповів на всі спроби української команди щільним ударом, який від спини Назара Шведа відрикошетив у рамку воріт.
І м'яч правіше відіграє, удар по воротах від Петрова, і м'яч опиняється у сітці. Ще раз дивимося, передача на нього.
Савенко врятувати не зміг.
І гарно блокує Шимич Жука.
На перерву команди пішли з рахунком один нуль на користь балканців.
Не дозволяє тому
Другий тайм почався розміном атак обох команд. На перших хвилинах другої половини зустрічі Євгеній Жук, обігравши трьох гравців, ледь не перевів м'яч у ворота суперника, але влучив у голкіпера Сербії.
вірити, що рано чи пізно це все буде виходити. Жук впирається в суперників. Жук влучає у Вулича. Таран.
На двадцять шостій хвилині зустрічі після дальньої передачі Петра Шотурми Євгеній Жук після серії рикошетів та у щільній боротьбі переправив м'яч у ворота сербів.
Таран збір. Швед. На Шотурму, Шотурма прострілює на дальню. Жук! Так, можливо, не найкрасивіший, так, можливо, не найбільш естетичний, але збірна України його проводить. Збірна України зрівнює рахунок в цьому надзвичайно складному матчі. Складніше собі годі уявити, проте це лише один один. Цього мало.
При рахунку один один балканці розпочали сушити гру і втримувати результат.
Знову стандарти грають. Розташовується серби, Зварич прокидає собі по флангу.
За декілька хвилин Даниїл Абакшин після пасу Ростислава Семенченка мав непоганий момент для взяття воріт, але, на жаль, не вивів команду уперед.
Простріл від нього, удар по воротах від Абакшин. І кричить шістнадцятий номер у бік партнера. Я підозрюю, підбадьорюючи його виключно.
Окремо хотілося б відзначити голкіпера синьо-жовтих Юрія Савенка, який протягом гри відзначався чудовими сейвами, от як, наприклад, на двадцять восьмій хвилині після чіткого удара Джорджа Росича.
Шотурма віддає передачу на Корсуна, перехоплення від збірної Сербії. Відразу ж біжить Швед проти свого суперника, удар по воротах і Юрій Савенко. Юрій Савенко наздоганяв як міг Джорджа Росича.
Українці насідали на ворота сербів до самого кінця зустрічі, але вийти вперед команді так і не вдалося.
Фінальний свисток зафіксував рахунок один один між Україною та Сербією.
На цьому все. Фінальна сирена. Збірна України грає збірною Сербії в нічию.
Після осінніх матчів залишилося два тури групового етапу кваліфікації. На даний момент групу Б, в якій власне грає Україна, очолюють поляки з дев'ятьма заліковими балами. Наша команда завдяки перемозі у першому матчі над сербами закріпилася на другій сходинці. Нижче нас серби та бельгійці із п'ятьма та одним заліковими балами відповідно. В свою чергу Ігор Корсун поділився, як оцінює шанси збірної України вийти на чемпіонат світу.
Ну, саме головне те, що все в наших руках, що все від нас тільки залежить. Я надіюся і вірю в те, що ми прикладемо максимум зусиль, щоб вийти туди.
Свій наступний номінально домашній поєдинок кваліфікації на чемпіонат світу двадцять двадцять чотири збірна України проведе п'ятнадцятого грудня в Угорщині. Суперником синьо-жовтих буде збірна Бельгії. Після міжнародної перерви знову повернулась VBET Екстраліга. Відкрили шостий тур одразу два матчі. У Сумах у суботу зустрілись Харків та Рятувальник. Вже з перших секунд гості створювали небезпечні моменти, які принесли свої результати. На дев'ятій хвилині Владислав Курило відкрив рахунок у матчі. За декілька хвилин, вдало реалізувавши момент, Дмитро Крюков зрівняв рахунок у зустрічі. Хоч перший тайм і закінчився нічиєю, то другий можна назвати часом голів. Після вилучення Олексія Нагорного рятувальник одразу ж пропустив. Голом відзначився Давид Калашник, який вивів свою команду уперед. Проте ненадовго, бо за декілька секунд Владислав Курило оформив дубль і вже вдруге зрівняв цифри на табло. Остання п'ятихвилинка була найцікавішою. На тридцять п'ятій хвилині Бахман Фаталієв відправив м'яч у ворота суперника і вивів команду вперед. За декілька миттєвостей Ігор Малюк зі своєї половини поля забив у пусті ворота рятувальника, та незадовго після цього ще й оформив дубль. На тридцять дев'ятій хвилині Едуард Нагорний через весь майданчик парашутом відправив м'яч у ворота суперника і закріпив фінальний рахунок шість два на користь Харкова. Того ж дня о тринадцятій нуль нуль Кардинал Рівне приймав у себе Інайті. Від початку зустрічі рівняни тиснули на суперника, створюючи біля його воріт небезпечні моменти. На чотирнадцятій хвилині матчу Владислав Константінов мав шанс відзначитись, проте Ілля Бакінський вчасно зреагував. За декілька моментів до кінця першого тайму Євген Ланко створив хороший момент, проте Володимир Кардаш зреагував. Перерва більше пішла на користь рівнянам, бо вже на перших секундах другого тайму Євген Ланко відзначився голом і вивів свою команду уперед. На двадцять сьомій хвилині Владислав Сорокін, скориставшись ефектним пасом Дмитра Скипчика, переправив м'яч у ворота суперника і подвоїв успіх рівнян. Ще після цього обидві команди мали непогані моменти для взяття воріт, проте рахунок залишився незмінним – два нуль на користь Кардиналу Рівне.
Також у суботу був зіграний матч між «Енергією» та «Скайап Футзал». Від перших хвилин зустрічі кияни мали непогані шанси відзначити швидким голом, проте м'яч пройшов мимо воріт. Згодом ініціативу перехопили господарі майданчика. На середині першої половини зустрічі голом відзначився Олег Легензевич.
Знову Легензевич. І удар Легензевича і гол! Олег Легензевич!
На цей гол кияни одразу почали атакувати, проте Андрій Пітулія показав хорошу гру протягом усього часу. За тридцять секунд до кінця першого тайму м'яч у сітку воріт відправив Віталій Радевич і тим самим подвоїв успіх команди. Від початку другого тайму авіатори намагались відігратись. Зокрема, на двадцять третій хвилині момент створив Морено, та голкіпер львів'ян не поступався. Доволі багато моментів мала і сама «Енергія». Наприклад, як на тридцять дев'ятій хвилині, коли Олег Легензевич майже влучив у пусті ворота киян, та принести ще один гол для своєї команди йому не вдалося. Отже, два нуль на користь «Енергії». В неділю п'ятнадцятого жовтня «Аврора Клас» гостинно приймала у столиці «Сокіл». На п'ятій хвилині зустрічі Владислав Первєєв мав нагоду забити, проте не влучив у сітку воріт. На дванадцятій хвилині матчу Владислав Завертиний після красивої комбінації відкриває рахунок у матчі. На середині другого тайму Арсеній Гурєєв, розігравши атаку з Ростиславом Семенченком, додає в актив своєї команди ще один м'яч. На тридцять восьмій хвилині зі своєї половини майданчика Владислав Моспан влучає у сітку воріт. За секунду до фінальної сирени Владислав Первєєв потужним ударом скорочує різницю між командами та фіксує рахунок три один на користь «Аврора Класт». Того ж дня в Івано-Франківську відбувся ключовий матч туру. Зустрілися фіналісти минулорічного чемпіонату та лідери цьогорічного розіграшу – «Ураган» і «Хіт». Перед початком матчу Артема Фаренюка було нагороджено як найкращого гравця вересня. Вже на перших секундах Євгеній Жук майже приніс команді перший гол, та Юрій Савенко відіграв моменти дуже якісно. Трохи згодом чудовим сейвом відзначився і Олександр Сухов, який вдало відбив удари спочатку від Михайла Грицини, а потім і добивання його брата Миколи. Та на шостій хвилині Євгеній Жук п'ятою, прокинувши м'яч повз голкіпера драконів, вивів свою команду уперед. Досить швидко після прострілу Петра Шутурмина Ігоря Корсуна м'яч опинився у воротах Хіта, відскочивши від ноги Ігоря Чернявського. Цей автогол і зрівняв рахунок у матчі. На двадцять п'ятій хвилині Мар'ян Масевич мав чудову нагоду вивести свою команду вперед, та все ж перевести м'яч у ворота суперника не вдалося. У половині другого тайму Євгеній Жук з добивання вивів киян уперед. За п'ять хвилин до кінця капітан івано-франківців Ігор Корсун чітким ударом у сітку воріт зрівняв рахунок у матчі. Фінальний рахунок два два, і боротьба між лідерами таблиці ще триватиме. Наразі це все. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.